ЗігмундФройд і його критики. Хто і чому його зневажає? Зігмунд Фройд – постать, яка змінила хід історії людського самопізнання. Проте разом із визнанням прийшло і багато критики. Його недоброзичливців умовно можна поділити на три типи. Перший тип – це ті, хто вважає Фройда вульгарним і навіть небезпечним. Їх дратує сам факт, що Фройд відверто говорив про сексуальність як рушійну силу психіки. Для них це табу, яке він, мовляв, безцеремонно порушив. Вони бачать у ньому провокатора, а не вченого. Другий тип – це ті, хто просто хоче повикаблучуватись за його рахунок. Це своєрідна гра в інтелектуальну перевагу. Поглянь, як я розвінчую великого Фройда. Така критика зазвичай поверхнева і більше говорить про амбіції самого критика, ніж про слабкості теорії Фройда. І нарешті третій тип – це блискучі уми, які справді знаходять суперечності, обмеження або неточності в його працях. Їхні зауваження допомогли психоаналізу розвиватись, змінюватись і ставати точнішим. Саме ці критики найцінніші. Вони не руйнують, а вдосконалюють. Фройд не бог і не демон. Він був людиною, яка наважилася сказати про несвідоме, про потяг, про те, що раніше замовчувалось. І саме за це його або люблять, або ненавидять. Дякую вам за вашу увагу.